По правді кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не попадете в Царство Небесне. Євангеліє від Матвія. Ну, насправді, Біблія – це унікальна книга, в ній дуже багато підказок і дуже багато ключів саме для нас. І інколи ми звикли шукати рай як місце десь, в яке можна потрапити лише тоді, коли виконати певні умови життя тут на землі. Але насправді це не місце десь, це місце в нас, це стан, це внутрішній стан душі, гармонії, балансу, задоволення життям, радості. Адже радість – це друге ім'я Бога, це можливість жити життя в легкості, в довірі, в потоці, в насолоді. А розум, як сама головна програма, він звик грузити, він звик створювати важливість і важкість цього життя. Він створює ілюзію, що він все вирішує, він за все має думати, він все має зважити, він має все аналізувати. Але насправді це ілюзія, тому що життя відбувається поза його обдумуванням, поза його зважуванням і поза його грою. Але ось ця його гра, вона лише забирає енергію, вона забирає час і вона забирає можливості. А діти – це для нас ключ, ключ, який показує, як жити потрібно це життя, не грузячись в нього, не загружаючись, відносячись до усього легко, жити в моменті і насолоджуватися ним, легко відпускати і легко приймати. Але ми не завжди це усвідомлюємо. І насправді можливість жити життя і насолоджуватися ним є у кожному. Адже це гра, це гра ілюзію. Так чому до неї потрібно ставитися серйозно?